Дід, почула, почула, не пищи так сильно. Приїхав дід і кричить: виходи. Чого я так буду спішити, що впаду?
Ти на засов запер?
Потихеньку, потихеньку, що?
Ти на засов запер?
Ні, нічого не закрив, толкай. Ну, толкай, толкай. Ого, ого. Открив. Чуть кицьку не збив, ну, вона теж бігла поперед мене. Кицьки нема нічого сьогодні, тільки все для мене.
Нема.
Да?
Да, закривай.
Для мене тільки. <laughs> Наш ранній виноградик. Ох, як доспіває. Да. Це літній. Дуже-дуже давній уже. Кицька, я думала, тобі нічого немає. А в тебе тут, боже, яка розкіш. Яка розкіш. Дам тобі одну шийку.
Не. О, дорожча, дорожча, хай ти скажеш.
Шийку. Кс-кс-кс. Ти, кицька, ти скоро дорога. Скоро дід тебе, з- ти скоро дід тебе з дому вижене.
Вона вже дорога.
<laughs> І мене разом з тобою.
І там.
Е, Щось і мені є.
На, оце тобі.
Ложи, я заберу. Це мені так багато.
Да, щоб то через неділю та й бери, бери, я наче той.
Та ти вже два місяці не брав.
На, це тобі теж.
Це мені з портретом твоїм.
І це тобі.
Ах, і дід.
Все, нема.
Все. Ну, спасибо й за це.
І це тобі.
Ну, це із аптечки, звісно, це те, що, це те, що надо. Це те, що надо. І ще й здача є.
І це тобі.
О, а це на здачу воно положила зверху.
Не знаю, як там здача. Чи є там, чи нема.
Я ж не знаю, скільки ти потратив.
Все. Та двісті з чимось в аптеці.
Все. Да.
Та то там, не знаю скільки.
Гривні двісті. А собі що взяв?
Ось два стаканчики за сто гривень, блядь.
Травички. Дуже дороже, дорожча травичка.
Та в цих дорожче, а в тих, а в тих, де я брав, не було.
Ага.
Їх щось.
А вони щось через раз роблять.
То є, то немає.
Ну да.
По настроєнню.
Ну да. Схотіли рано встать, пішли на базар. Схотіли люди поспать, то й не пішли. Вони самі собі заробляють, да. Ням-ням. А, Ням-ням. Прийшло й маленьке ням-ням. Тут не тільки кицька, тут уже й маленьке ням-ням, каже. Оно. Що робить маленьке? Діда, їх тільки добавляється цих ням-ням. Дід уже кричить, що вже вони надоїли. О, ще прийдеться з ними пожити. Ням-ням, ням-ням. О, оце. Піймала діда. Стільки ж він би від мене ховатися вже. Ох, і ховається вже, боїться мене.
Оце. Ох і боюся вже не.
Бо посадив під камеру.
Не знаю вже, куди діться від тебе.
Оце і камери, да.
Ох.
Не можна й поїсти нормально.
Не-а. Ох.
Оце дід попав. Та ти ж звізда, ти понімаєш чи ні?
Ну то це вже хоч манна каша вже, а не вареники.
І жувати не треба, да?
<laughs> Ну да.
Ну.
А то пишуть там, що дід вередує туди-сюди, вареників не хоче їсти. Я їм усе підряд, люди добрі.
А от і їж мовчки.
І харчами не перебираю.
Да. І не перебирай, бо тобі ніхто так, якщо не нравиться, будеш сам собі готувати.
О, але ж якщо воно мені не нравиться, то воно не нравиться.
Та тобі тоді все подобається, як сам собі, знаєш, як сам собі приготуєш.
От, от як буду сам, то буду сам собі й готувати. А так в мене є поки кому готувати.
Да, да, да.
Да.
Я ще як закомерзуюся, то скажу, буду тільки собі готувати.
Та не дуже. Розкомерзуємо.
Стара, от противна.
А, як? А,
Взяв кашу, понакидав ягід, каже, це корисно так сильно.
а я? Ага.
І сидить, і сидить, як приколується.
Ну да. Ну, головне є.
Да, ягоди наросли, да.
Ага.
От літо чудове в нас пора.
Як не як, хоч якась поганенька, ну клубничку можна попробувати ще.
Ну да.
До самих морозів, якщо не посохнеш.
Да, якщо доглядати, то буде.
<laughs>
Поняв?
М.
Отож.
Так що бабу доглядає.
О, о, кашка яка.
Діда.
Кашка яка.
Хороша, жувати не надо.
Смачненька. Я таку на свій смак робила, не знаю.
Ну да. Я перед цим сала з часником наївся був. О.
Та коли це ще було?
Помидорами хорошо.
Угу. А це ще лучше.
А, а це ще лучше, да, хороше. Таке дієтичне.
Так? Так ти думаєш, а мені кажеться, воно таке жирне. Молоко ж то дома...
Ага.
домашнє ж молоко таке.
Ну і що, зато так легко йде.
Ну да, зуби не будуть боліти.
Лучше як каша, ота, круп'яна.
Ага.
Ну, ото як принесеш молоко, так і зварю тобі.
Да.
Кошки. Що принесеш, та й приготую.
Та ти що, бі...
Да.
аж не віриться, це щось кабали.
Тю, а ти попробуй принести.
А, при...
Думаєш, багато так принесеш зараз.
Нефиг делать.
Ага.
Ну.
Ох, а ось ще ціла куча пиріжків із сливами.
А. От пиріжки я люблю.
Пиріжки хороші такі пиріжки. Ох, от такі вони хороші.
А сливи ж хороші, солодкі та білі.
Ну да, із сливами хороші. Даже я одного з'їла пиріжка, поки був ще теплий.
Ну,
Ну і зараз він чуть-чуть тепленький ще. То такий. Ну, що можу сказати? Що можна їсти? Так можу сказати.
правильно.
Так що, дід, вперед, да, і підеш спать.
Е. Правильно.
А що ти цілими днями робиш? Ну, це саме лучше заняття.
Поки жара, то можна спати.
Да. Яке саме лучше в тебе заняття цілими днями? Ага.
То десь похнипать, походить.
Ні, коло телевізора полежать.
Ой.
Що погано.
Коло телевізор. Е, ні, як жарко, то да.
Там немає цього. Не сонце не пече, не жарко. Можна так лежать, лежать.
Ну да.
Ох, і можна.
Аж пролежні лягають.
Да, можна спать, спать. Головне, що дід спить і день, та ще й вночі спить. Як це можна так спати, я не знаю.
А воно під телевізор так хорошо.
Не знаю.
Аж заколихує наче то.
Дід, не знаю.
А.
Я днем стараюся не заснуть, бо як тоді засну, то я вночі. А так я лягаю і до ранку.
Да?
І до ранку такий сон, а рано невозможно піднятися. Геть щось не пускає взагалі.
То може.
Картинки, картинки, картинки якісь. Куди йти? Я не хочу нікуди йти. Нема куди вже йти. Та й усьо.
То може я заболів, що це щось таке
Мабуть, ти больний всю жизнь, що спать хочеш. А може, ти ведмідь? Ну, ще ж не зимова сплячка, ні.
Та да.
Я так спала міцно, а потім, слухай, потім от якогось звуку я проснулася, даже розбудило мене, і я так виходжу з такого е, е, сну глибокого і лежу, прислухаюся, а воно щось таке дерчало, таке подерчало десь, ну на самольот не похоже, й на вертольот не похоже, а такий гул, посто...
Роз, розглядачів на старі.
що, мабуть, над хатою пролетіло, бо мене розбудило.
А вікна ж то відкриті.
Не чув, геть, так спав, що геть.
О, хай я чу... слухаю, дід не чує, та не сопе собі. А мене навіть це розбудило, що воно летіло. І я так цілий день слухаю новини, поки місь нічого не чула. Ну, може, на вечір щось скажу, що воно летіло таке.
Та май самоліт пролетів.
Нє, нє, я почула і я прислухалась, я знаю, як самольот, і може він розбудить, ну який у нього звук, я теж знаю. А це такий кручений якийсь звук, такий глухий, ну він не похожий на самольот.
Значить, дрон.
Не, дрон це як трактор.
Шахед. Шахед.
Це трактора мопеди я чую.
Да?
Це як ракета, типа, пролетіла.
Ох, <laughs> а ти откуда знаєш, як вона?
Бо воно понятно й так. Хоч і не бачиш і не знаєш, а понятно, що.
Да? Сильно швидко пролетіло. Чи довго?
Ну, тако в напрямку туди полетіло, і тако ву, за ним ву таке стояло прямо.
Ну, гуділо.
Ну, не самольотне, ні, ні, ні. Самольоти я вже знаю.
Ну, ракета ж теж не гукає.
Ну, такий гуде вона. Так що не треба мені розказувати. Бо летіла над хатою, бо геть розбудила.
Ну, хорошо.
Якби вона десь мимо летіла, якби вона мимо летіла, то вона б мене розбудила, не розбудила.
Хай летить.
Бо як вона над самим вухом пролетіла, то я й проснулася, але я зразу й заснула.
Та-да.
Послухала, послухала, все, тишина, все, до свидання. Такий сон, а вони мене будять, літають тут.
А, скоро не будуть.
Нема, нема чим позбивати їх у мене. Так, скоро да. Щось вони нахваляються, що скоро. Але таке скоро. Стільки людей останеться поза межами. Це ж е, і всі хочуть додому.
М.
Угу.
Ну, у Грузії сидять депортовані. З Росії депортували їх, українців.
Ну.
І вони не можуть ні додому не пускають, ні в Грузію не пускають. І сидять отам у сірій зоні в тій. То не знаю, там почти сто, сто чоловік.
Ой, Боже.
То може ж ні їсти не дають, бідні голодують. Може ж видеруть їх оттуда вже.
А хто си? Хто все їх буде годувати, звісно. Да.
От так то. Казалося б, дружеські страни, да, Грузія, хто така?
М.
А вона не хоче приймати і то, і, і, і не випускає, і не відпускає, і то. Як це так? Я не пойму їх.
Ой, скрізь треба дипломатичні відносини, договарюватися, а так, за так ніхто не хоче. Нічого робити не хоче. А ж воно як ця бюрокра... бюрократія ця. Один на одного звертають, то хай ти, то хай ти, то ти не сказали, а ти не до.
Да.
Та так то воно.
Ну, скоро кончиться.
Так мучиться, не знаю, що далі буде.
Бюрократія та.
Що далі буде.
Буде.
Кончиться, що не стрілятимуть, може, а що далі буде, то то, щоб кончилося, ото головне.
А потім почнуть чистити тих бюрократів усіх. Вони самі потікають.
Я сумніваюся, я щось сумніваюся, хто їх буде чистить.
Да? Ну,
Вони вже так укорінилися. Попробуйте їх вичистити.
нічого. Нічого.
Але ж я думаю, їм і не страшно. З такими грошима то заберуть.
Ну, заберуть і гроші, і самі покидають. Диви.
Оце мені саме інтересно, щоб гроші забрали. А то остальне куди? А не, ну, покарання теж должно бути.
Стяже ж елементарно робиться. На рахунки наложується арешт і до задниці ті гроші.
Та як у них нема рахунків, усе, усе на підставних лицях усе.
А що?
Ага, докопайся, що в нього рахунок є. Не такі вони й дурні, як ти думаєш.
Найдуть.
Там нічого не.
Дедушку, бабушку, прабабушку, внучку, жучку.
Да, да. Е, В нього, в нього може жінка бути і не розписані, і найди.
Усіх, усіх по той.
А в неї можуть діти бути і діти, але ж мало ли що може бути.
Та-да. Ну, короче, то сказки.
Так, бери оцю тарілку і нахиляйся і попробуй, може ж буде сок бігти, я так думаю.
Да. Да, ти думаєш, що не сочно?
Та вони, да, я так не люблю їх жарить, воно то десь старається, щоб не було дірочки. Все одно ж воно знайде дірочку десь і, і буде кап.
Ну да, вже капа, ну бач, кап, кап, да.
Отож, переверни, значить. На другу сторону переверни.
Та воно і так буде капати.
Та ну все саме смачне викапає.
Не дуже, щас тут дірочку.
Дуже. Не дуже.
Що там дуже?
Так, не плямкай.
Друже. А як це не плямкай?
А так.
А, добре плямкай.
Надо плямкати і казати, що хороше, бо більше не буде.
О, вони і так хороші.
Хороші? А там їх так ще багато, це ж не всі. А хто їх поїсть?
Ну, то, то будемо їсти.
<laughs> Та не буду я таке їсти.
То я буду біг, побігав, побігав, взяв пиріжка, з'їв та й.
Боже, дід, та там не знаю, як ти тобі може ще й плохо одних стать.
Та я ж не буду нажирати.
Та не будеш, ну їй хватить на три дні, то і бігать отако.
Ну і хорошо.
Ой, Боже. Ну, якщо не поїси, то жучка доїсть, раді Бога.
Та да.
Там ще жучка є.
Жучка солодку не їсть.
Вона їсть усяке. Вона геть і не дивиться. Ковч, ковчі не буде. Твоя жучка.
Ну.
Ой. О, бачиш. І тісто тоненьке, і хороше таке було тісто. Оце тільки що воно. Надо із капустою робити. Тоді з них нічого не тече, і вони тоді такі красиві получаються.
А воно і так не сильно тече.
Так, то вони. Ох, ти, ти, ти ж цього не понімаєш, понімаєш? Що ти не понімаєш. Воно як тече, воно на сковороду витікає.
А, ну, хорошо.
І робиться чорне, і пиріжок тоді робиться чорним.
А.
І я тоді хочу закинути разом із сковорідкою його, ще й димить потім.
Почистила. Почистила. Ще ні.
Та вже вимила.
Ну і все, успокойся.
Та то тільки ж пиріжки чорні робляться, я таке не люблю до крику.
То він нічого, де він чорний, хорош.
Ну, це перші такі. А там були трохи, то я вже ту сковороду закинула, другу поміняла.
А,
На силу я їх дожарила, на- і ото завжди кажу, більше не буду, більше не буду.
а тут ти ж багато не ліпи.
А якби вони були з капустою, вони б не текли. Вони були б такі красиві, біленькі, рум'яненькі такі.
А. Ну, на другий раз капусту завар.
О, отож, щоб ти знав, які хороші пирожки. О, з вареників перейшли на пирожки. Ну нічого, раз можна такі жарені поїсти. Особливо дідові, щоб наївся, щоб більше не хотілося йому. Він як наїсться, тоді не буде просить.
А, да.
<laughs> А так, да, не буде гавкать потім уже.
І гавкай, да?
Ех, хай наїдається. Як йому нравиться. Так, це все вже.
Да, пока хорош.
О, бач, як ти гарно їси <laughs> один з'їв, ну до вечора ще ж може.
Ну, хвата. Ну, а що ж його нажертись на той?
Да.
Потихеньку, я люблю так.
А, да. А я так не люблю, як ти любиш.
Побігав, побігав, раз уфатив, побіг далі.
Ага, ага, ага.
Я так що ж.
Хорошо, дід, біжи. Все, ми тебе відпускаємо.
Куди?
Куди хочеш.
О,
Пока, дід.
наш придумать, куди його рвануть. Ну, всім пока.
Смачного по пиріжку всім даси.
Пожалуйста, хто желає, гощайтесь.
Да.
А,
Пиріжечки непогані. Я б їх ще й у сметані б їла б.
непогані. Нема сметани, ти ж не заказала, а я не взяв.
Дід уже поїв. Ага, ну да. Ну давай, дід.
Бо я тільки.
До нових зустрічей.
Хорошо, до нових встреч.